Як я і обіцяла, буде розпаковка моїх подарунків з дня народження. Так, друзі, подивіться, яка краса зараз в мене ще є. Ви ж знаєте, що соління — це моє все. Купила боти, це також в символі. Це в нас теж від Sisters Aroma. Друзі, всім привіт! І welcome back на мій YouTube channel. Хто новенький, будь ласка, підпишіться на мене. А хто вже старенький, то я рада бачити вас знову і знову на моєму YouTube каналі. Та сьогоднішнє відео, як я і обіцяла, буде розпаковка моїх подарунків з дня народження. Я хочу показати приблизно, скільки в мене подаруночків, та показати вам, як мене привітали мої рідні, мої друзі, та трішечки показати вам красу, яка знаходиться в мене вдома. І будемо з вами приступати до розпаковки, але спочатку хочу сказати, що мені дарували також одежу та взуття, та я хочу це залишити більше на кінець відео, щоб я могла приміряти щось та показати вам. Тому давайте почнемо з краси, яка зараз є в мене вдома. Так, друзі, подивіться, яка краса зараз в мене ще є. Вже пройшло майже тиждень з мого дня народження, але квіти ще стоять. Потрішки це великі квіти від мого хлопця. Луна трішечки вже починає їх под'їдати, ті квіточки, які вже становляться несвіжі. Це букетик від моєї молодшої сестри. Це букетик від моєї подруги Сабріни. Цей букетик від моїх батьків, мами та тата. Цей букетик від моєї подружки, яка зараз знаходиться в Женеві, але все ж таки вона мені надіслала квіти. Та це квіти в мене від тата мого хлопця. Тут в мене ще є шарики, циферки мої. Така от краса. Мені дуже подобається, як зробили такі стрічки. Але все ж таки потрібно вже починати робити розпаковку. А це вже в мене така пуділішка, хайошенька луночка. Привіт, халюсенькая собачка моя. Вот такая луночки стрижечка халюсенькая. Вот такая вот собачка у нас в менюшке. Така добра, маленькая хайош. Так, друзі, ну що, починаю я з розпаковки. Давайте почнемо з розпаковки подарунків від дівчат Сабріни та Іри. Перший в нас лот пакетик — це від Сабріночки. І що подарувала мені Сабріна? Вона мені подарувала ось такий от гель для душу від La Sultane de Saba зі смаком в мене амбре ваніль пачулі. Як ви пам'ятаєте, дарувала своїй молодшій сестрі, але сама собі не покупала, тому буду пробувати, як мені цей аромат.
Далі Сабріна мені подарувала від Sisters Aroma. Це, напевно, в нас пахучка така для дома зі смаком Peach Sorbet. Я ще не відкривала, то не знаю, як воно пахне. Але зараз ми з вами відкриємо. Це палички. Як гарно виглядає. Це як парфум. Гляньте. Нюхати. Друзі. Як гарно пахне. Такий реально як персик. Так, дуже гарно, дуже красиво. Ще Сабріна мені подарувала отакий от блиск для губ. Написано Lip Hydrator Chocolatier. Напевно, зі смаком шоколаду. Це таке зволожуючий ліпстик у нас. Ось такий. Давайте з вами нанесемо. Як гарно пахне. Якраз сезон. Пахне так. Якраз почався сезон холода, та потрібно вже дуже часто зволожувати руки та губи. В нас подаруночок від моєї іншої подружки Ірочки. Давайте з вами розпакуємо. Ірочка сказала, що вона мені зібрала різні українські бренди, щоб я могла все спробувати. Та вона сказала обов'язково, коли я буду це пробувати чи робити якусь розпаковку, щоб я відмічала кожний бренд. Тому буду слухатись Ірочку та робити, як вона сказала. Перше, це у нас красавка. Я, чесно, не знаю, крім Sisters Aroma, жодного бренда, тому давайте починати. Так, це у нас така штучка, дуже я обожнюю для вмивання, убирати волосся. Та ще тут йде дуже все таке м'якеньке. Тут у нас йде от такий от крабік для волосся. Бачите? Такий меховий крабик для волосся. Клас. Далі Ірочка мені поклала сюди ось такий крем для тіла від бренду. А, це, напевно, є Bitrendy бренд Magnolia Rose. Живильний крем для тіла. Парфюмерний. Так. Він ще в мене запакований, тому я, напевно, буду вже відкривати, коли я почну їм користуватись. Далі Ірочка положила мені, вона сказала, це дезодорант, якийсь новий. Я не знаю, перший раз бачу такий самий дезодорант. Та Це в нас таке молочко для смивання косметики від Matisse Paris. Дуже дякую своїм подружкам за ці подарунки, але в мене ще буде подружка, яка живе в Женеві. Вона приїде у грудні, та вона сказала, що привезе мені теж подарунок. Та ще моя одна родичка з Америки, але це буде вже у січні. Тому в мене ще 2 місяці мінімум будуть продовжуватись мої день народженські подаруночки. Так, далі. Давайте я вам покажу, що мені подарували батьки мого хлопця. Мама мого хлопця подарувала з мого вішліста отакі от угі. Дуже-дуже класні. Вони на такій платформі, щоб, знаєте, коли у вас взуття на платформі, не так замерзають ноги. Тому от такі в мене новенькі уги. Тому що ви будете в шоці, але мені в цьому році багато надарували одежі теплої, взуття, тому що я ж приїхала з Майамі. Так, батько мого хлопця подарував мені парфум. Отаке от гарне пакування. Це Карлов. Як я зрозуміла, це парфум з ірисом. Так, я вже його нюхала та користувалася, але я вирішила вам <laughs> покласти це назад до пакування, щоб гарно вийшла розпаковочка. Далі вам хочу показати, що подарували мої родичі з Запоріжжя. Це, тобто, мамина сестра, моя двоюрідна сестра, мій дідусь та мій двоюрідний братик, мій хрещений синочок. Хочу спочатку показати те, що я не очікувала побачити в посилці, в розпаковці, але коли я побачила, я зрозуміла, чому моя коробка була настільки важкою. Я вас зараз візьму кудись в інше місце. Ви просто подивіться, які величезні. Це, напевно, 3-літрова банка, та це, мабуть, 2 літри. Вони мені поклали соління. Ви ж знаєте, що соління – це моє все, тому вони вирішили мені це покласти. Та ще, зараз я відкрию холодильник, вони мені ще поклали 3 види варення.
От таке, це, мабуть, свіже з клубника чи малина. Оце малина, напевно, чи клубника, я ще не зрозуміла. Та це смородина, мабуть. Тобто, коли я це побачила, ви можете уявити, що я була просто у шоці. Друзі, ну я вважаю, що ви зрозуміли, які в мене родичі. Та це був тільки початок, я була в шоці. Але що вони мені ще подарували? Вони мені ще подарували новорічний декор. Це ось така от тарілочка в виді цієї Christmas леденця, чи як він називається, смаколика цього Christmas. Далі ось така новорічна чашка. Якщо ви не знаєте, я дуже обожнюю новорічний декор. Та для мене ось такі штучки для дому — це просто вайб. Далі вони мені подарували ось такий от будиночок пряничний, чи як буде пряник українською. Я вчора запалювала сюди, ставила свічку маленьку, та так гарно світились віконця, ви не уявляєте, це якийсь magic vibe, я не знаю, як це описати. Та ось таку от печенюшку. В неї такі важкі ніжки, та ви можете, я вважаю, поставити це під ялинку чи просто десь. Я поставила біля телевізору. Та ось така в мене печенюшка. Просто, не знаю, такой холесенький, такий класний. Друзі, ще хочу показати, що мені подарувала моя двоюрідна сестра. Це ось такий світ спеціально для зйомок, дуже професійний, дуже класний. В ньому є різні налаштування, ще окремо є пультик, тому що це світло для професійних зйомок, можна змінювати кольори, та ще до цього світла йде великий такий штатив, дуже класно, дуже гарно. Я хотіла саме таке світло, але мені сестра подарувала ще круче, тому буде багато зйомок, тому що ви вже, напевно, зрозуміли, що я не робила зйомки ніякі там в рілсах чи на Ютубі десь після третьої в день, тому що вже на вулиці дуже темно, та в мене буквально є 2 часа в день, щоб щось зняти, але я не встигаю це зробити. Та коли я починаю знімати, вже на вулиці так похмуро, це я починаю беситися, що я не можу нічого нормально зняти. Зараз я вам покажу, що мені подарувала Наталі, але спочатку хочу сказати, що подарували мені батьки, тому що я зараз вже буду приміряти одежу, та мені потрібно буде вставати, вам ходити, показувати. Але батьки мені подарували абонемент в Symbol. Це магазин, де у нас в Україні, я, якщо правильно розумію, є в Харкові, в Києві, в Запоріжжі, в Дніпрі, мабуть, ще во Львові. Це магазин, де продається брендовий одяг. Тому вони подарували мені сертифікат, але я вже туди сходила та вибрала собі деякі позиції. Та поки я ще не переодяглась, хочу вам показати одну з цих позицій. Це светр цей, який на мені. Такий, я не знаю, це такий глибокий червоний колір. Він такий дуже-дуже яскраво глибокий, як вишня якась, щось таке, знаєте. Це бренд, якщо я не помиляюсь, Лулу. Вот. Та зараз я вже помірюю одежу, яку мені подарувала моя Наталі, та повернусь до вас. І потім вже буде розпаковка велика від мого хлопця та від моїх батьків. Так, друзі, я зрозуміла, що я хочу трішки переіграти та що я буду спочатку приміряти. Тому зараз я починаю примірю свою шубу, яку мені подарував мій хлопець, та примірюю, напевно, чи не примірюю куртку, яку подарувала мені моя мама. У нас так, я не знаю чому, в сім'ях прийнято, що, типу, батьки завжди дарять подарунок разом, та ще мама чи там хтось ще дарить окремо. Я не знаю, як це працює, але в нас таке є. Напишіть, якщо у вас теж таке є. Тобто я зараз буду просто міряти весь одяг, показувати вам взуття та просто говорити, хто це мені подарував. Тому давайте почнемо. Так. І перший лот з подарунку – це ось така шубка. Якщо я не помиляюсь, мені сказали, що це штучна лама чи щось таке. У чорному кольорі. Я ще приміряла у білому, але у білому якось воно було не те, чи воно мене полнить, чи що, я не знаю, я як була як єті. Але я зрозуміла, що під мій гардероб та під мої речі, навіть з цією червоним светром, ця чорна шубка дуже вау. Це від мого хлопця.
Ця шубка та як я стилізувала цю шубку, цей светр з такими ботами. Зараз вам покажу. Це я купила боти, це також в Символі. Один з подарунків від батьків. Ось такі казаки. Я сподіваюся, що вам видно. Вони дуже зручні, виглядають на ножки просто ідеально. Ось, подивіться. Я не хочу їх ставити, тому що я їх вже взувала, та щоб в мене не було брудного пола. Так, ще, що я придбала в Символі, це ось така сумка, зараз вам покажу. Ось така. Просто вона, ну, я не знаю, це произведення искусств. Ось така зелена. Бренд це новий бренд, але я розумію, та я вже сказала всім, що потім цей бренд буде дуже-дуже дорогим. Цей бренд в нас Christian Villa. Ось така сумочка. Та ще й в Символі я взяла ось такий класичний чорний пасок, тому що в мене немає класичного чорного паска. Ось отакий, з срібними вставками. Напевно, воно може теж сюди підійти, але не знаю, не знаю. Я вам покажу інший верхній одяг, який подарувала мені мама, та я його застилізую з рубашкою, яку мені ще подарував мій хлопець. Потім ще вам покажу я спортивний casual костюм, який подарував мені хлопець, та взуття. Та потім вже примірюю цей костюм, який подарувала мені моя тітка Наталі. Так, друзі, зараз покажу цю рубашку. Я її зав'язую, ось, але я вам вирішила показати, що вона така довга, тобто її можна одягати під лосини, під будь-що, заправляти там один кут чи зав'язувати. Але давайте я зараз одягну верхній одяг, який подарувала мені мама. Казала раніше, що я приїхала з Майамі, та в мене немає жодної, жодної куртки, тому що коли я жила в Міннесоті, там було дуже холодно, але я пороздавала весь верхній одяг добрим людям та <laughs> потім переїхала в Майамі, а потім я ж не знала, що я повернусь сюди, та залишилась без верхнього одягу. Чекайте. Так, друзі, ось такий в мене пуховик, пуфер у шоколадному кольорі. Та я зазвичай під цей пуфер, пуховик ношу ці кеди.
Ці кеди мені також подарував мій хлопець. Вони теж коричневі з бежевим, та вони хутрові. Та дуже стильне зимове взуття. Не тільки ж в угах ходить, але я ж кажу, що мені мама мого хлопця подарувала такі уги. Тобто я хочу в цьому сезоні, мабуть, не ходити в цих валянках, угах, тому що в мене зимове взуття зазвичай асоціація з якимось аглі взуття. А в цей сезон я хочу щось стильне, щось красиве, але зимове. Тому буду я у вас така модниця-огородниця. Так, друзі, ось такий ще костюм спортивний кежуал мені подарував мій хлопець. Я зараз їх надягнула з угами, тому що уги в мене нові, ще чисті, я їх ще ні разу не одягала. Як він гарно виглядає. Я зробила один підворіт штанів. Так, в мене сів мій мікрофон, але я можу і так кричати. Я зробила один підворот штанів, тому що вони дуже такі довгі. Не знаю, як я, може, і не робила. З цими угами вони на платформі. Так, друзі, я сподіваюся, мене чутно. Подивіться, будь ласка, зараз на мій костюм. Це велюр, якщо я не помиляюсь. Це костюм мені надіслала моя Наталі, це мамина сестра. Такий теж шоколадного кольору. Дуже теплий, дуже теплий. Я вже виходила в ньому на вулицю, мені було дуже зручно, дуже тепло. Внизу я бачила, тут є такі штучки, щоб утягнути резинку. Тобто можна, щоб ці штани виглядали як штани палаццо, та можна ще утягнути. Тут є такий маленький зип, можна типу щось під низ одягнути. Ось. Але мені і так подобається. Тому це виглядає якось так. Булочка отака мармеладна, шоколадна, сладка з корицею. Глазок з корицею, з корицею. Ну, а я, напевно, вже буду з вами прощати. Це була моя вся розпаковка подарунків. Я, якщо не помиляюсь, я нічого не залишила. Якщо <laughs> залишила, то sorry, мабуть, зроблю ще розпаковку в Інстаграм. Ось, мене ще чекає попереду 2 місяці подарунків, тому Буду знімати все це до інстаграму. Але я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця розпаковка. Пишіть запитання якісь, чи рекомендації, чи що б ви хотіли придбати собі, чи подарувати вашим родичам. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі в наступних відео. Пока!